Милі друзі, рада, що ви зі мною на каналі. А сьогодні хочу довести вам, що у магазині Секонду, один з яких називається «Одяг з Європи», весняно-літні речі і кращі за якістю, нові, гарні, різноманітні і за цінами приємніші, ніж у мас-маркетах, до яких ми з вами звикли. Поки що показую вам манекени. Джинси та брюки від шістсот п'ятдесяти гривень і дешевше. Оці мені дуже сподобалися. Малі за розміром, але нові, гарнючі, прямого крою, дуже класні. Сукні, сарафани, футболки, курточки легенькі літні, весняні, все було дуже гарно. І в примірці я спробую вам то показати. Примірки будуть швидкими, того, що в мене сідав телефон. А всі сукні по триста вісімдесят гривень наприкінці тижня, а оновлення там <clears throat> раз на тиждень, буде двадцять відсотків знижки. Майже всі речі як новенькі, матеріали здебільшого натуральні, це і бавовна, і віскоза, синтетичних менше значно, але якість все ж таки дуже гарна, і серед таких речей зустрічаються і непогані середнього сегменту речі. Мені дуже сподобалася ось ця сукня-сорочка від Ralph Lauren. Вона дуже тоненька, віскозна, така приємна, бачу її у якості домашнього літнього халатика. Вона дуже класна до тіла, не можу вам то передати, але якщо пощастить і вона лишиться на знижках, саме як халатик собі придбаю. Наступна штучна від ейч енд ем, це L розмір. Подібну ми з вами чорну приміряли минулого сезону. Просто вона була деформована по підкладинці. Тут все із нею гаразд, вона геть новенька. Просто завелика на мене, але мені подобається цей фасон, і відкрита, і закрита. Колір, як завжди, на висоті. З задоволенням її приміряла для вас.
У минулому відео показала, що уподобала до примірки не халат, а теплу сукню. У ній можна і спати, і по господарству дбати. Вона така класнюча, і принт, і колір, і якість, і геть новенька, з каптуром. Я її лишила, тому що вона тоді заважила, ну не сказати, що багато, але я тоді не мала змоги її купити. Ну і забулася про неї геть. І повернулася, просто я проходила повз, був вже розпродаж, і вона дісталася мені геть за копійку, із чого я зробила висновок, що якщо ви хочете дочекатися свою річ, то про неї треба геть абсолютно забути, не хвилюватися. Якщо ваше, то буде вашим. Ну а далі я гралася двома принтами на палантинах, отакий, як ми з вами купували, із штучної тканини, звичайний принт. І е, сподобався мені шалик ось в такому зеленому принті, просто вирішила вам показати. Того дня в Одесі був сильний вітер, я вирушила до іншого магазину повз зламані дерева та гілки. Опиняємося у British Mix, гортаю вам вішаки із люксом, дуже багато у новому стані брендових речей.
Break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Але до примірки взяла пухову куртку від The North Face. Дуже вона якісно зроблена, гарно простьобана спереду косими по діагоналі лініями широкими, а по спині коротшими. Це пишуть М-розмір. Я ношу М-розмір, але вона якось маломірить. Будьте уважні, у кожного бренду чи взуття, чи одяг різна розмірна сітка. Заважив пухон трохи більше п'ятисот гривень, стан абсолютно новий, з каптуром, зручний, але для дівчинки з акуратною есочкою був би гарний. Показала жахливу підробку під Michael Kors. Далі штучна косметичка дорогої доглядової косметики від Elemis. Штучний пасок чомусь на люкс визначили, підробка до Louis Vuitton, але в новому стані, яскравого електрично-синього кольору потішила мене.
Hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Далі побачила типу подушки дорожньої з піни з ефектом пам'яті. Я, чесно кажучи, таку підклала собі на робочого стула, бо дуже вже м'якенько і гарненько було б для тих, хто проводить сидячий робочий день. Далі великий бокс для зберігання косметики від Estée Lauder. Майже новий, чистенький. А наступний бокс досить великий, громісткий був, і там відвалилася одразу середня частина для зберігання біжутерії. Здався мені незручним. Бачите, відвалилося все. Просто показала, було цікаво. Дуже якісні чоловічі брендові кросівки привернули мою увагу. Нові, гарного кольору. По якості просто під пол.
Maybe separate is better, better.
Також був великий вибір біжутерії. Є марковані прикраси, є срібні і є ті, що просто зверху посрібнення. Роблю спроби показати також і цінники однією рукою. Тому ви можете усього-навсього одним пальчиком поставити лайк за мої старання для вас. Інколи срібні речі можуть бути занадто низькі по ціні. Будьте уважні, то ніхто не помилився, там просто є якісь пошкодження. Просіть відкрити магніт, якщо в упаковці, і все роздивитися. Далі переходимо до парфюмерії. Повне наповнення було по Зарі вісімсот гривень. Далі від Next.
чотириста п'ятдесят. Всі аромати мені сподобалися, були досить приємні, але не можна тестувати, тобто я не можу сказати, чи вони стійкі. А раніше у великих об'ємах можна було крапельку наносити собі на зап'ясток, походити по залу і повернутися, ну і цінники були доступніші. Тепер можна послухати хіба що в кришечці, ну або якось потайки зробити спрей. Ну, я такого не робила. Кажу на те, як відчувалося просто в упаковці. Аромати були майже всі особисто для мене приємні. Далі хочу показати класнючий виріб від Ann Summers. Це дуже крутий бренд з спідньої білизни. За якістю мені особисто набагато кращий, ніж Victoria's Secret. Показую вам цінники на сайті. Ці колготки знайшли свою вже власницю, тож кому цікаво, що ще попадається мені на люксі і чим я можу поділитися, переходьте в опис під відео на мій інстаграм. Всім щиро дякую за лайки та перегляди. Бережіть себе і бувайте усі живі, здорові!